Як Макар навчився цінувати речі, подаровані йому його батьками. Макар був допитливим, веселим хлопчиком і дуже любив сучасні гаджети. На сьомий день народження тато подарував йому омріяний мобільний телефон з яскравим екраном, камерою і навіть зі спеціальним чохлом. Макар був щасливий в той день, але за пару тижнів швидко звик до подарунка. Він часто грався з телефоном, носив його без чохла, кидав на ліжко чи на полицю, і одного дня, поспішаючи вийти на вулицю, хлопчик поклав телефон на край стола і коли нахилявся взутися, зачепив телефон, і той гучно гепнувся на підлогу. Екран вкрився тріщинами, як павутиння. «А, тато купить новий», – махнув рукою Макар. «Все одно цей уже набрид». Мама, почувши це, здивувалася. «Тобі не шкода?» «Та ні, у тата ж є гроші», – відповів Макар. Мама сіла поруч із сином і тихо промовила. «Синку, а ти знаєш, скільки людей створювали цей телефон? Ти знаєш, скільки тато працював, щоб купити тобі цей телефон? Скільки днів провів за комп'ютером, щоб на нього заробити?» Макар замислився, але лише на мить. Тоді мама запропонувала подивитися одне цікаве відео. Вони знайшли відео в інтернеті про те, як створюється телефон. Весь процес від ідеї та створення і аж до реклами та продажу. Макар був трохи вражений, бо він ніколи навіть не задумувався над тим, наскільки багато людей залучені в створенні звичайного телефону. Для нього це була звичайна річ, яка просто є у багатьох людей. Але мама зрозуміла, що цього відео буде недостатньо, і запропонувала: «А якщо ти сам заробиш гроші на ремонт екрану?» «Я?» – здивувався хлопчик. «Я ж ще дитина». «Ти можеш допомагати вдома», – усміхнулась мама. «За кожну справу буде невеличка плата. Помив посуд – отримав п'ять гривень. Поскладав свій одяг – ще п'ять. Зібрав іграшки молодшої сестрички – ще трохи. І так далі. Макар погодився, а мама віднесла телефон у майстерню, щоб там замінили екран. Спочатку Макару навіть подобалося працювати, але вже на третій день він втомився. Пилососити було не так весело, як грати на телефоні, складати білизну нудно, а витирати пил взагалі важко. Мама весь час терпляче підраховувала зароблені гривні у спеціальному зошиті. І через два тижні Макар зібрав достатньо, щоб заплатити за ремонт.
Разом з мамою вони пішли у майстерню. Там він передав зароблені гроші майстрові, і той сказав: «Ось ваш телефон з новеньким екраном, будьте обережні надалі». Коли Макар взяв в руки свій телефон, йому стало так тепло на душі. «Я сам заробив на ремонт», – гордо сказав він майстру. Увечері хлопчик підійшов до мами й тата. «Дякую вам за цей телефон і за всі речі, які ви мені купували раніше. Тепер я знаю, це не просто подарунки. Це ваш час, ваша робота та ваша любов». Батьки усміхнулися і ніжно обійняли сина. З того дня Макар став дбайливо ставитись до своїх речей. Він уважніше слідкував за телефоном, не гасав на велосипеді по брудним калюжам і навіть став акуратнішим з іграшками. Бо тепер він знав, що кожна річ має свою ціну, і не тільки в грошах, а й у зусиллях тих, хто їх для тебе зробив або придбав.